Зараз будь-яка допомога нашій країні в такі тяжкі часи дуже важлива. Ось там в перші хвилини вибігла на третьому, четвертому поверсі. Ну, між ними плита була, вибігає жіночка, ми кричимо, типу, давай назад, назад. Коли приїхали саме рятувальники, я майже до ночі допомагав. І ще коли приїхали волонтери, то було основою розгружати воду, речі і ставити палатку. То від хлопців після прильоту по Аполло шолом мені дістався з 118-го, штани мені підігнав один підполковник. А ще ось такий шеврон був один ось. Прожити одне життя, щоб врятувати тисячі.